З 2009 року в Україні діє Державний електронний реєстр виборців. Про його функції, а також проблеми в діяльності йшлося на круглому столі. Його організували і провели в Ужгороді громадські активісти. Мета зустрічі – діалог між представниками виборчого реєстру та іншими учасниками виборчого процесу.
Сам Державний реєстр виборців, він є надзвичайно серйозним учасником всього виборчого процесу. І співпраця з ним повинна бути не тільки на всеукраїнському рівні, та якось такому далекому, вона має бути і на місцях.
Оскільки електронна система є новою, то зрозуміло, у ній є недоліки. Серед основних – повторення виборців із ідентичними особовими даними, наявність мертвих душ і, навпаки, відсутність у реєстрі жителів цілих будинків, подеколи навіть вулиць.
І від якості списків, від наявності чи відсутності людей буде багато значити, чи зможуть ті чи інші особи проголосувати, тож виконати своє одне з конституційних зобов'язань. Є підозри політичних партій, в кандидатів-мажоритарників, взагалі в громадян, що реєстр виборців є такою структурою, яка вирішує з реєстрами, з списками. Сьогоднішнє наше завдання разом з Державним реєстром виборців внести суттєві корективи і віднайти слабкі місця в її роботі, а також розвіяти міфи про можливе зловживання та фальсифікацію.
Представники зустрічі висловили віру в те, що цього року проблем зі списками виборців буде значно менше. До речі, до 8 жовтня дільничні виборчі комісії зобов'язані затвердити попередні списки виборців, а відтак усі бажаючі, якщо захочуть, зможуть перевірити свої дані в цих списках.